В мережі почали з'являтись некрологи на російських матросів, ліквідованих під час нещодавніх ударів Збройних сил України по кораблях Чорноморського флоту Ерефії.
В этой вот новости прекрасно абсолютно все.
Зокрема, з'явилась інформація про загибель командира десантного катеру типу «Серна», який був потоплений безпілотними брандерами. Нагадаємо, що Міноборони Ерефії взагалі не визнавало жодних ушкоджень власних суден. Також почали підтверджувати смерті серед екіпажу підводного човна «Ростов-на-Дону», знищеного в сухому доці Севастополя ракетним ударом повітряних сил. Раніше в мережі ходила інформація про присутність екіпажу на її борту, проте твердих підтверджень цьому не було. Міноборони Ерефії тоді визнавало лише пошкодження підводного човна «Ростов-на-Дону» та великого десантного корабля «Мінськ» і пообіцяло їх відремонтувати. Але, як виявилось, під час ударів по цим кораблям там перебували екіпажі. І ось тепер ми маємо результат.
Зараз будемо говорити з Сергієм Згурцем, директором агенції Defense Express і ведучим рубрики «Воєнні підсумки дня». Сергію, вітаю.
Вітаю тебе, Василь, вітаю наших глядачів.
Я от не стежу за російським В П К, ну, військово-промисловим комплексом, але вчора з подивом для себе прочитав, що росіяни відправляють вже третю, третю партію за період цієї війни, повномасштабної мається на увазі, фронтових бомбардувальників Су тридцять чотири на фронт, які виготовляються зараз в цей час на авіаційних заводах Російської Федерації. Тут логічне питання, де вони беруть все необхідне для виготовлення, які це можуть бути партії, ну і чи, можливо, варто прискоритися нашим партнерам, які нам повинні передати винищувачі. Я вже не кажу про бомбардувальники, винищувачі еф шістнадцять, будь ласка.
Ну, дійсно, Росія намагається виготовляти ці бомбардувальники Су тридцять чотири. Десь у них середній темп виготовлення п'ять-вісім бомбардувальників на рік. Це було двадцять другого, двадцять третього року. Але головний наголос насамперед тому, що якщо там виготовляється вісім, то за цей період бойових дій ми знищили двадцять два оцих винищувача-бомбардувальника. Сподіваюсь, такий темп буде зберігатися і надалі, тим більше, що ці винищувачі побоюються заходити в наш повітряний простір, побоюючись наших зенітно-ракетних комплексів. Дійсно, з еф шістнадцять боротися з ворожою повітряною загрозою буде набагато легше. Дійсно, треба пришвидшувати постачання літаків, і це якраз, ну, важливий складовий елемент нашої безпеки. А далі у нашій воєнній програмі ми будемо говорити про черговий «Рамштайн», який проходив у форматі онлайн, про ситуацію на фронті, зокрема поблизу Горлівки, і про особливості закупівлі ударних дронів для Збройних сил, і чи гальмував Держспецзв'язок ці процеси. Про все це за мить.
Почну з того, що сьогодні відбувається сімнадцята зустріч контактної групи з питань оборони України у форматі «Рамштайн». Керівники оборонних відомств цю зустріч проводять онлайн. Головною темою є посилення протиповітряної оборони, а також постачання Україні засобів артилерії і боєприпасів. При відкритті цього заходу міністр оборони США Ллойд Остін закликав саме до посилення протиповітряної оборони і сказав про те, що в рамках коаліції «Рамштайн» формується якраз ще одна складова якраз навколо протиповітряної оборони і постачання Україні засобів протиповітряної оборони. Очікує, хто оцю, очолить якраз оцю протиповітряну коаліцію. Думаю, що це якраз тут лідерами будуть Німеччина і Франція. І нагадаю, що перед «Рамштайном» міністр оборони США Ллойд Остін і міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус відвідали Київ, де оголосили про нові пакети військової допомоги. І ці пакети, власне, були таким гарним підґрунтям для того, аби створити таке ну, надійне тло для тих переговорів, які зараз відбуваються в онлайн-форматі з учасників «Рамштайну». Нагадаю, що до американського пакету на суму сто мільйонів доларів увійшли одна пускова установка до «Хаймарсів». Відомо, що це якраз під боєприпаси джі ел ес ді бі з дальністю сто п'ятдесят кілометрів. Там також значна кількість пе зе ер ка, протитанкових комплексів і також боєприпаси калібру сто п'ять і сто п'ятдесят п'ять міліметрів, але про кількість боєприпасів в цьому пакеті не оголошувалося, але показово, що сьогодні Пентагон спростував оцю вчорашнє повідомлення агенції ей бі сі про те, що Сполучені Штати скоротили більш ніж на третину постачання боєприпасів в Україну на тлі того, що треба боєприпаси постачати до Ізраїлю. Пентагон сказав, що вистачить боєприпасів і для України, і для Ізраїлю, і що Україну будуть підтримувати, як це було і під контрнаступ, під час контрнаступу, так і під час зимових бойових дій. З приводу німецької допомоги, то тут ситуація набагато масштабніша. Йдеться про пакет аж в один і три десятих мільярда євро. Там так само є боєприпаси, двадцять п'ять чи двадцять тисяч боєприпасів калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Ці боєприпаси будуть передані швидко до кінця року. І там ще є чотири зе ер ка Айріс-Ті. Ці комплекси будуть передані наступного року, тому що їх треба виготовити, але зараз систему пе пе о України до кінця року будуть підтримувати вже п'ять комплексів Айріс-Ті. Це зе ер ка з попередніх пакетів, які передавалися до України раніше. А ще Німеччина обіцяє поставити наступного року снаряди, сто сорок тисяч снарядів, і це, до речі, значний прогрес для Німеччини у збільшенні обсягів виготовлення боєприпасів для артилерії, де ключову роль відіграє німецький концерн Rheinmetall.
Загалом впродовж наступного року країни Євросоюзу, а власне п'ятнадцять компаній, які виготовляють боєприпаси в Європейському Союзі, сподіваються вийти на обсяги виробництва десь один і три — один і чотири мільйони боєприпасів на рік. У свою чергу Сполучені Штати мають досягти показника десь один і два десятих мільйона снарядів на рік або сто тисяч на місяць у дві тисячі двадцять п'ятому році. Тобто фактично ми можемо говорити про те, що зараз і Європа, і Сполучені Штати дійсно десь втричі збільшують обсяги боєприпасів, і це дійсно буде мати важливе значення для ситуації на полі бою. І дійсно якраз і зброя, і стійкість наших захисників визначають характер бойових дій на лінії фронту. Протягом минулого, минулої доби було сорок вісім бойових зіткнень, причому якраз сорок з них були якраз на східному напрямку, це якраз Кліщіївка, Мар'янка, Авдіївка. З приводу Авдіївки скажу, що сьогодні там була спроба механізованих штурмів, йшли колони на Авдіївку, бо, як сказав речник Таврійського напрямку, дві третини техніки було знищено. Зараз там, мовно кажучи, та техніка, яка там залишилася, відійшла там на позиції, які вони там раніше займали, але бойові дії тривають. Але окрім стримування противника, Збройні сили здійснюють і контратаки. От буквально на тих напрямках, де ворог не чекає, два дні тому була інформація про те, що Збройні сили провели контрнаступальні дії під Горлівкою, це, власне, Донецька агломерація. Була інформація про те, що наші військові там просунулися на цій ділянці. І що саме зараз відбувається під Горлівкою, ми поговоримо з нашим гостем. До нас долучається Євген Ієвлєв, це військовослужбовець Збройних сил України, підрозділ якого діє на Горлівському напрямку. Пане Євгене, вітаю вас, радий бачити і чути.
Бажаю здоров'я, Сергій, бажаю здоров'я студії, слава Україні.
Героям слава. Пане Євгене, от що зараз дійсно змінилося на вашому напрямку, тому що буквально ці два дні були надзвичайно цікавими, там, там російські пабліки там от, істерили, там показували якесь там відео, де наші підрозділи там просуваються в бік терикону. Що змінилося за останні ці два дні?
А, давайте я почну з того, щоб ви зрозуміли, бо ви казали перед включенням про велику кількість техніки, яка е, рухалася в бік Авдіївки. Я вже місяць маю відрядження в роту ударних е, Б П Л А. І наша максимальна концентрація і фокус, того, що ми робимо, це якраз е, сумісно з розвідкою відслідковуємо ту техніку, яка з перших днів штурму на Авдіївку йшла на Авдіївку, та намагаємося планувати операцію, проваджувати по їх знищенню.
Це не там сотні, дві сотні техніки, це десятки. Є е, там такі трофеї серйозні, як сонцепьок, є в арсеналі наших пілотів знищених. І от саме про просування, я вам скажу, мені вже два дні задають питання про підтвердження чи не підтвердження, тому що є успіхи на Горлівському напрямку. Е, успіхи є, але поки заборона повна виказувати будь-які деталі. Це успіхи підрозділу поплічників, які стоять поряд з нами також на Горлівському напрямку, але про якісь деталі, на які позиції зайшли і так далі, я думаю, не дуже коректно буде казати в студії. Тому спростовувати не будемо, можемо навіть підтвердити, що є там позиційні успіхи у підрозділі побратимів поплічників, але деталі виказувати ніякі не, не буду, не можу. Це, цього зараз просто не можна робити, це не дуже раціональна е, історія.